Як знайти золоту середину між вихованням генія, гуртки, секції, репетитори та щасливим дитинством? Думаю, робити з дитини генія часто це просто бажання батьків, що ґрунтується на особистих мотивах. Це може бути бажання похвалитися своєю дитиною або самоствердитися за рахунок дитини. Але це все ніяк не пов'язано з тими здібностями, що закладено в дитині вже при народженні. До прикладу, батьки можуть вирішити, що дитина обов'язково має стати музикантом, і з раннього віку записати її на уроки музики, намагаючись не пропускати жодного та вдома вимагаючи від дитини довго займатися грою на інструменті. Але мозок дитини може бути влаштовано таким чином, що дитина матиме схильність до чогось іншого. Більше того, інтенсивність занять буде не під силу і не відповідна віку дитини. Щоб зрозуміти, чого саме потребує дитина, потрібно подивитися на те, як влаштовано її мозок. Всілякі розвивальні заняття, гуртки, секції та репетитори стосуються сферу розумового розвитку, так званого ай к'ю. В той час, як для дитини та її успіху в житті більш важливим є емоційний інтелект чи і к'ю, а для цього має значення середовище, в якому росте і розвивається дитина, стосунки в сім'ї, наявність хоча б однієї дорослої людини, якій не байдужа ця дитина і яка перебуває поруч і піклується про дитину, орієнтуючи її та підтримуючи її. Наприклад, основи емпатії закладаються ще у перший рік життя під час позитивного віддзеркалення дорослими емоцій дитини. У дошкільні роки емпатія стає усвідомленою, дитина не просто відображає почуття іншого, вона починає розпізнавати і називати їх. Не менш важливими є і вміння розпізнавати свої власні почуття та потреби, говорити про них. Та навпаки, емоційна німота, невміння розпізнавати та називати свої емоції часто пов'язана з психологічними проблемами та призводить до фізичних хвороб. У дітей, які дуже мало спілкуються з дорослими, постійно залишені сам на сам, важко розвивається здатність до емпатії, у них просто замало для цього досвіду. Такі речі, як емпатія та здатність розпізнавати власні почуття – важливі складові Емоційного інтелекту, а вони визначають якість життя людини набагато більше, ніж академічна успішність. Так що для дитини краще не велика кількість розвиваючих груп і секцій, а живе спілкування з сім'єю та батьками, при якому батьки виявляють емоційну зрілість, увагу до власних почуттів та почуттів оточуючих. Таке середовище, у свою чергу, буде середовищем дозрівання для самої дитини. І такий процес сприятиме розкриттю її особистісного потенціалу. Все має розвиватися гармонійно. Ви ж не хочете мати дитину, академічні здібності якої досягнуть високого ступеня розвитку, при цьому дитина стане тривожною, замкнутою, плаксивою. Нам потрібний гармонійний підхід. Тому в першу чергу працюємо над створенням надійних, відкритих і щирих стосунків із дитиною, в яких дитина зможе заспокоїтися. А потім із цієї точки спокою розпочнеться розвиток здібностей, закладених у дитині, зокрема тих самих академічних, які батьки прагнуть розвинути, виховавши генія. Можна спостерігати за дитиною, і її нахили обов'язково проявляться згодом. До прикладу, якщо малюку подобається малювати, то зверніть увагу на цю здатність і м'яко, щоб це було під силу і за віком, зробіть акцент на розвитку. Поспостерігайте, як триває процес. Чи справді це схильність дитини і її знову і знову захоплюють заняття малюванням? Проаналізуйте, наскільки довго вона засиджується за цим, чи захоплює доньку чи сина ця сфера більше і більше. І якщо це дійсно так, ви відчуватимете з боку дитини непідробний інтерес. Тоді потрібно визначити, у якому темпі дитині буде комфортно розвивати цей напрямок і вже впевнено рухатися у цьому напрямку, не хвилюючись, що це всього лише ваше батьківське бажання виховати генія. Це справді буде процес, в якому дитина розкриває свій особистісний потенціал.